Розпочав свій сезон 2026, поставив на пророщування вдома надгострі перці. Сьогодні 15 лютого. І от в мене вийшло все ж таки світла передбачають за прогнозами небагато, тому довелося використати свою лампу, яка в мене вже була. Це 40 ватна лампа, там світлодіоди самсунгові, тому непогано має працювати. Ну і по минулому сезону теж я задоволений. Взяв ось таку конструкцію, зробив, щоб її підвісити. І вона йшла одразу з таким перехідничком на 24 вольти. Тому я таки придбав собі невеличкий акумулятор. Це 12 вольт. У нього є навіть ось вже готовий вхід під штекер. Але він 12 вольтний, тому довелося робити ось таку конструкцію, запобіжничок, перетворювач, підвищувач енергії. Він бере 12 вольт, потім віддає 24, і ці вже йдуть сюди на саму лампу. Довелось попаяти, але працює десь годин на 5-6 його вистачає для цієї лампи. Сподіваюсь, там доосвітлювати, коли світло є, через його блок живлення лампи, а це щоб підзаряджати, поки є світло. Зробив такий собі парничок невеличкий. Тут в мене радіатор, і проблема ж не в тому, коротше, комбінація, щоб була і достатньо вологи, і достатньо тепла. Тому, якщо просто на радіатор ставити, не буде вологи, якщо без радіатору, то не буде тепла. Зараз у мене тут 76% вологи і 25 градусів тепла. Тому це один варіант. Тут буде досвітлення постійно. А сонця тут на цьому вікні майже нема. Там іде, де-не-де година буде. Але тут буде постійно під лампою. Коли вони проклюнуться, я її трошки нижче опущу, приберу цю кришку, і вона буде досвітлювати прямо всередину. На необхідній висоті десь там 30 см від паростків. І ще сюди, скоріш за все, додам якоїсь світловідбивної матерії, плівки, щоб світло там концентрувалося всередині цього баку. Це бак з Ікеї на там 48 літрів, прозорий. І щоб робити вже експеримент, я взяв такі от 3-літрові ємності прозорі. І їх я буду ставити вже на підвіконня, де сонця більше.
А якщо, ну, коли буде можливість, буде електроенергія, то буду досвітлювати вже ось такою лампою. Вона з USB роз'ємом, і саме тому я гадаю, там не буде тих заявлених ватів, які вона має за характеристиками, бо USB там 5-вольтний, мабуть, не буде настільки давати добре світло, але подивимось. Сонце плюс такий напівлампа. І ще на наступному тижні я буду все ж таки, тобто попереднє насіння я не замочував, а от на наступному тижні у мене ще є ось такий бак на 25 літрів ферментації для ферментації. Я замочу насіння і буду ловити сонце, так, і вже пророщувати суто на сонці, але з замоченого попереднього насіння. Подивлюсь, чи зможе це насіння наздогнати це насіння. Тут я очікую десь 10 або 14 днів до сходів. Тут також, а тут має там, ну, за 7-8 днів, якщо воно буде добре замочено, правильно. Теж буде парничковий ефект, теж буде біля батареї, але буде повністю на сонці. Ось такі три варіанти, які я хочу спробувати цього року. Плюс четвертий я вже замовив там 50 місць пророщування професіоналів, там, де є все підготовлено, вже живлення, вже світло є, все є. Буду очікувати результати. І десь всередині березня буде зрозуміло, що у мене за розсадою накльовується. Якщо щось буде недостатньо, буду вже шукати передзамовлення на розсаду саме тих сортів, які мені от дуже потрібні. Поки що пророщую тільки надгострі перці, бо вони довше себе і прокльовують, і потім підростають в таких умовах, не дуже сприятливо для них. А десь коли вже в березні, всередині березня, там схоже за прогнозами, такими більше як гадалки, то там буде світло, тобто день, коли повністю є сонце, буде таких днів більше, і тому я буду ставити вже капсикум ананум та каєнські перці, точніше не каєнські, а Thunder Cacho Brown буду вирощувати цього року. Халапеньо, Black Magic, халапеньо круглий. І сподіваюсь, вони встигнуть теж до висадки, до там середини травня. Все в мене підросте, було б куди саджати і чим поливати. <laughs> Бо полив теж залежить від електроенергії. Ну, робити щось треба. Всім гарних стартів. На все добре.